Men. Сьогодні у нас виявилась хороша погода. Ми сьогодні їдемо на агроскаутинг, їдемо дивитись поля. І сьогодні у нас по планах поле з ріпаком. Та поїдемо подивимося на кукурудзу, яка не зібрана була з прошлого року. Думаю, буде цікаво. Дивіться далі наше відео. Колеги, вітаю вас на каналі АгроМен. Сьогодні у нас перший день виявився сонячний після великої кількості опадів. І ми виїхали на поле ріпака, яке ми консультуємо господарство. Це гібрид ріпака компанії Alta Seeds Хіола. Зараз фаза розвитку бутонізації, що хочеться сказати. Будемо, звісно, дивитися, спостерігати е, за цим всім ділом, як, які будуть результати. Але в першу чергу хочеться звернути на такий момент, як бур'яни. Зараз дуже багато людей, які вирощують ріпаки, вони зараз телефонують, не знають, що робити, тому що вже фаза бутонізації, більшість, ріпа... більшість гербіцидів вже нельзя застосовувати по такій фазі, і вони не знають, що робити, питають, як бути з цими бур'янами. Ось можете подивитись на оцей ріпак. Тобто проблем з бур'янами на цьому полі немає. Тобто хазяєва на даний час курять бамбук. Зараз вони якраз сьогодні будуть виїжджати на поле, якраз ми чекаємо, вони будуть давати підкормки, бори і тому подібне. Но зараз у людей не болить голова за бур'ян. Бур'янець є, він тільки всходить, але таких проблем масових, як на інших полях, немає. В чому питання? Питання в тому, що господарство виконало всі рекомендації, які їм давалися з осені. Всі бур'яни були забрані з осені. Що сюди вносилося? Тут ми забирали злакові бур'яни, тому що тут був попередник ячмінь, та були двудольні бур'яни. Тоді, коли більшість казали, ми не будемо витрачати грошей, щоб вносити гербіциди від двудолки, дане господарство послухалося і вносило те, що те, які рекомендації були дані. Ось ви бачите цю ситуацію. В осінній період на даному полі було внесено, забрано злакові бур'яни, а також двудольні бур'яни. Двудольні бур'яни були забрані препаратом Ділар в нормі двісті грам на гектар. Злакові бур'яни були забрані Аріол Максі гербіцидом в нормі літр двісті на гектар. Ось можна подивитися, що происходить в рядках.
І зараз ми зрівнимо рядом поле є іншого господарства, що в них теж відбувається в рядках. І чи є смисл вносити гербіциди в осінній період. Дане господарство, воно зараз взагалі не думає про бур'яни, тому що вони виконали всі рекомендації. І сьогодні, відповідно, сьогодні господарство буде вносити препарати, які будуть впливати на врожайність. Тому що, якщо, що якраз зараз починається закладка генеративних органів, і господарство зараз буде вносити інсектицид системно-контактний Канонір Дуо, також буде внесений бор, бор буде внесений, турецький буде бор внесений, Вінкропс Борекс буде внесений в нормі літр, а також буде внесений препарат, активатор енергетичних процесів рослини, такий як фульвопреміум, в нормі пів літра на гектар. Ось чим сьогодні буде займатися далі дане господарство. І е, далі ми подивимося, як буде цей ріпак розвиватися, і будемо далі дивитися, які тут врожаї будуть. А зараз ми ще переїдемо на поле, сусіднє поле, де я казав, що покажу, що там відбувається з бур'янами. І можна буде подивитися, яка ситуація з бур'янами в іншого господарства. Ось тепер ми бачимо картину іншого господарства, які вирощують падалицю ячменя та інше. Тобто ми бачимо, з осені не вносились гербіциди, і що в нас відбувається в рядках. Ось така ситуація. Як вони його планують забирати, невідомо. Тому потрібно все робити дуже правильно. І так, настала друга частина нашого відео. Як я вже казав, в прев'ю, те, що ми сьогодні побуваємо на ріпаку та на кукурудзі. Позаду мене кукурудза. Сьогодні в нас сімнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року, стоїть кукурудза. Дана кукурудза – це гібрид компанії Ростагро Зоряна. Зараз ми підійдемо ближче і подивимося на неї. Це в нас кукурудза Зоряна на загальній площаді сто двадцять гектар. Тут осталося небагато, вона не убрана. Що хочеться сказати предісторії, що хочеться показати.
Тут е, яка ситуація? На момент тоді, коли осінню почалися дожді, вона була з вологою шістнадцять. Але пішли дожді, її не зібрали, не встигли зібрати, тут її не зібрали дванадцять гектар. І вона осталася на зиму зимувати, відповідно, вже весна, у нас сімнадцяте квітня, і ми маємо такий результат. Дане поле, те, що зібрали, дає по дев'ять і два. Гібрид Зоряна. Ну, що хочеться показати по даному гібриду. Що хотілося б показати по даному гібриду. Тобто, ось ми можемо спостерігати качан. Ось ми можемо спостерігати качан. Там, де було пошкодження стебловим мотильком, є певні кількість спор головні, але в основному кукурудза збереглася нормально. Там, де є пошкодження стебловим мотильком, там є грибне заселення. Що ще хочеться сказати? Хочеться сказати, що ця кукурудза доволі таки добре на перестої, тому що вона одривається, вона не відпадає, вона, ну, вона одривається дуже важко. Відповідно, якщо вам десь перестої і так далі, ця кукурудза вполне підходить. Її доволі таки важко одірвати, тому вона може, вона може знаходитися на перестої, не відриватися, як інші гібриди, і ви можете отримувати результати. Ось така ситуація. Ось така в нас інформація з приводу кукурудзи Зоряна. Думаю, що було цікаве відео на цю тему, інформативне, що цей гібрид, по-перше, врожайний, дуже врожайний, господарство дуже довольне в цьому році зібрати шістнадцять вологи і мати урожай дев'ять тонн. Плюс, ще раз повторюсь, тут дванадцять гектар осталося зимувати, у нас вже сімнадцяте квітня і дуже хороший сохран цієї кукурудзи, і вона не відривається, в неї немає ніякого пліснявіння, її можна збирати і її можна здавати. Тому це доволі таки цікавий гібрид для того, щоб висівати. Дякую за увагу. Сьогодні у нас день агроскаутингу закінчується. Надіємося, що інформації було достатньо, була інформація цікава. Підписуйтесь на наш канал, далі буде дуже багато цікавої інформації. До побачення.